Так, друзі, сьогодні в мене день готовки. Нарізала синеньких баклажанчики, да? Три таких невеличких середніх. Посолила, обсмажу в муці і перемажу майонез із чесничком. Буде смачно. Обсмажую баклажани на середньому вогні до рум'яної скоринки. Так, ну що ж, вже насмажила баклажан. Ось скільки в мене вийшло, дві тарілочки. Перемажу майонез із часничком. Буде дуже смачно. Так, тим часом я начистила три цибулинки. Ось такі молоденькі, гарненькі. Одна буде зараз на бульйончик, а дві на зажарочку. Морковка. І, дівчатка, дві перчинки. Солодкі, свіженькі, вже цього року ж. Значить, що в мене буде? У мене буде борщик. Буду готувати борщик. Так, обсмажую я цибульку з морковкою. І десь 1 столова ложечка борошна додаю. Так, і все це добре разом обсмажуємо. Ось так. Я зажарочку роблю без буряку. Так, а тепер додаємо сметанку і томатну пасту. Ось у мене домашня сметанка. Зараз я таку добру ложечку столову, можна ще. Так, і томатна паста. Так, щойно відкрила. Ось така в мене томатна паста, звичайна. Ложечкою чистенькою беремо. Ну, ось таку з гіркою я додаю сюди томатної пасти. Тепер, дівчата, все добре перемішую, а потім томатний сік. Це я показую, як я готую. Я знаю про те, що кожна господиня готує по-своєму, а можливо, так же само. Ну, рецепт звичайного класичного українського борщу, він є такий. Зажарка, картопелька, капуста, Так, і все це на бульйончику готується. У мене бульйон кипить, уже якраз час буде додати зажарочку туди. Картоплю вже почистила. Так, і ось тепер я зараз вливаю сюди 1,5 літри в мене томатного соку. Так, відкривала я попередню банку 3-літрову, тому в мене залишки я влила у пластмасові такі от бутилочки. Дістала, розморозила і додаємо сюди томатний сік. Так, ще в мене трішки є. Так, і ось тепер все добре маємо розмішати, закипить, і наша зажарочка готова. Так, дівчатка, отже, кинула я вже картопельку до м'яса і додала засмажку. Все те, що ми обжарювали на сковорідці, я додала сюди до каструлі. Значить, залишила я на 3 пальця неповну каструльку для того, щоб додати капусту, у мене ще залишилась, і солодкий перчик. Ну і доведемо ми до смаку. Тому даю зараз час, щоб картопелька дійшла готовності. Ну, не до кінця, тому що молода капуста, вона швидко готується. Значить, зараз закипить тільки картопля, я добавлю капусту. Так, капустка. Висипаємо всю сюди. Буде такий смачний борщик. Чесно, я вже не пам'ятаю, коли я його їла востаннє, тому аж слюнка котиться. Та ще й з солодким перчиком свіжим. Смакота. Домашня сметанка. Так, все ми додали. І додаємо перець. Ось я порізала такими смужечками дві молоді перчинки. Так, тепер, дівчата, перемішуємо. Зараз я доводжу за смаком, можна додати трішки ще водички.
Так, все, залишаю на палець, тому що буде закипати і буде підніматися вся маса, щоб не вилізло все з каструлі. Да? Тепер, дівчатка, в мене є зелень сушена. Я завжди додаю 10 страв, верніше, приправа 10 якось страв зветься. Подивилася, нема, закінчилася. Ну, нічого, додамо перчику чорного. Знову ж таки, це все за бажанням. Так, тепер його перемішуємо і даємо, щоб закипіло. Дійшла наша капуста, тому що картопля вже готова. Все зараз закипить, наш борщик готовий. Ну що, друзі, борщик наш готовий. Можна його виключати, каструльку, і дати, хай настоїться. І будемо смакувати. Ось така смакота, дівчатка та хлопці, в мене получилася. Зараз я добавлю сметанки. Ну, а який же борщ без сметанки? Так, хлібчик біленький, чорненький і салко. Солоне сало. Так, тому всім приємного апетиту. Разом ми з вами сьогодні приготували такий український справжній борщ. Капустка молода, перчик. Тому всім дякую за перегляд, за лайки, за приємні слова. Пишіть, і все буде добре.